Боротьба з корупцією – це не лише затримання нечистих на руку чиновників, але і зміна самої системи. Один з таких прикладів – початок будівництва новітнього центру надання послуг у Київській області. В Україні почалися позитивні зрушення щодо протидії корупції. Один з таких прикладів – проект будівництва новітнього центру адміністративних послуг Київської області. Презентував його перший заступник голови облдержадміністрації Лев Парцхаладзе.
Вы знаете, мы хотим сделать услуги простыми, доступными. И мы хотим, чтобы люди, которые приходят, они не к чиновнику приходили, они приходили за услугой, чтобы ему радовались и хотели эту услугу делать. Сегодня все наоборот.
Лев Парцхаладзе розповів, зміни стосуються не лише викорінення корупції, але і швидкості надання послуг.
Мы хотим, чтобы любой документ, там, начиная от получения паспорта, чтобы мы могли возможность за сутки получить, чтобы зарегистрировать квартиру, получить любую справку за 15-20 минут.
Однією з головних цілей заходу було популяризувати цю ідею серед інших районів та областей та знайти потенційних партнерів. До речі, першим відомством, яке долучилося до пілотного проекту Київської облдержадміністрації, стало Міністерство юстиції України.
Парламент буквально декілька тижнів тому назад прийняв пакет законів, за якими передав повноваження щодо реєстрації бізнесу і нерухомості, які раніше були у Міністерстві юстиції, які раніше були уособленням корупції, черг і бюрократії. Ці повноваження передані місцевим органам влади.
Загалом же цьогоріч з явищем корупції почали боротися у різних сферах, починаючи з реформи поліції і закінчуючи створенням спеціалізованих установ.
Це створення незалежних нових органів. Це Національне антикорупційне бюро, це Національне агентство запобігання корупції, ті органи, які мають забезпечити системну перевірку конкретних посадовців на дотримання вимог антикорупційного законодавства і покарання їх, якщо вони їх порушують.
І декілька слів про сам центр адмінпослуг «Готово». Будівля буде розташована на території Київської облдержадміністрації та матиме загальну площу 660 квадратних метрів. Приміщення буде зведено у стилі лофт, тобто без перегородок. До речі, досвід створення такого центру брався, зокрема, з Грузії. Водночас самі фахівці з цієї країни кажуть, схожість радше зовнішня, адже, по суті, усе створювалося з нуля.
То, что мы предлагаем, это инновационный подход. Новое поколение реформ, которое еще не реализовалось ни в одной стране. Если мы хотим победить бытовую коррупцию, если мы хотим победить Ту бюрократию, тогда, которая сегодня есть, мы должны изменить парадигму. Проект, который мы начали в Украине, это изменение парадигмы.
Головною ж інновацією буде відкритий протокол даних, коли через мережу інтернет кожен житель області матиме доступ до своїх документів. Такі ноу-хау оцінив на презентації і заступник глави адміністрації президента Дмитро Шимків.
Знаєте, це є досить професійна презентація і професійне представлення проекту, який потрібен всім киянам. Не лише киянам, а жителям області. Мені приємно бачити досить енергійну команду, ми з ними співпрацюємо, підтримуємо.
Окрім цих інструментів з боротьби з корупцією, в Україні почала працювати спеціалізована антикорупційна прокуратура, куди команда «Стопкору» одна із перших подала лист з фактами корупції. Тож сподіваємось, що наступного року всі ці організації дадуть реальні плоди.
На цій навчально-спортивній базі провели своє дитинство ледь не половина жителів Вишгороду. Втім, щороку цьому закладу доводиться боротися за своє існування. Команда «Стоп корупції» спробує з'ясувати, хто і чому намагається її собі привласнити. Навчально-спортивна база – це 4,5 гектари ласої землі на узбережжі Дніпра. До нашої команди звернулися жителі Вишгорода, які запевнили, що орендар закладу хоче привласнити цю землю.
Орендар робить поліпшення і звертається до суду. І, по суті, там, де ви бачили, є будівля зараз додаткова, він стає власником цієї земельної ділянки. Якщо його поліпшення перевищує 20%, 25%, якщо я не помиляюсь, від оціночної стоїмості майна.
Ми навідалися до цієї бази, щоб на власні очі побачити забудови і поспілкуватися з орендарем. Та саме натрапили на перевірку районної комісії.
Ви брали дозвіли на будівництво? Ні, не брали. Ну, про це й розмова йде.
Огляд бази проведено, зафіксовано чіткі порушення.
Заключений договір комунальним підприємством «Стом Олімпік Сіті», який орендує тут 5 приміщень, а по факту займає всю територію. Сьогодні виявлені факти перебудови приміщень без жодного дозволу, без розробки проєктно-технічної документації, без кошторису і без погодження з власником майна. В даному випадку це Вишгородська районна рада.
Наступного дня комісія назначила відкрите засідання, на якому вирішать долю бази. Та вийшло трохи не так, як планували.
Давайте на п'яту. Да, щоб ми підготували матеріали.
Але про засідання пізніше. Зараз з'ясуємо, як і чому навчально-спортивна база потрапила в оренду приватного підприємства.
Не велася бухгалтерський облік зовсім. Фінансова звітність не здавалася з 2011 року. Частина земельної ділянки була відчужена. Були зруйновані будиночки. Територія занедбана була.
Рахунки арештовані і накопичені борги.
Саме в такому стані базу було передано торік під керівництво Вікторії Кулакової. Тодішня голова районної ради Ірина Побідаш могла виділити кошти із програми розвитку культури і спорту, але не вигадала нічого кращого, як скинути відповідальність на плечі приватних підприємців, а тепер не знає, як врятувати базу.
Я вже сумніваюся, звичайно, що ми взагалі щось можемо там зробити.
Борги у сотні тисяч гривень довелося сплачувати орендареві. Попри звинувачення на свою адресу, він охоче погодився поспілкуватися з нами. Та який йому зиск витрачати сотні тисяч гривень на базу, пояснити не зміг.
Я відновлю свій спорт, я з нього вийшов, він мені дав життя. Я, ну, якщо б не пішов на цей спорт, ну, може я там.
Бізнесова вигода будь-яка ж.
Ну, от дивіться, на базі сьогодні нема світла. Взагалі його нема. Який може тут бути бізнес?
Та як зазначалося раніше, завдяки поліпшенню орендар може привласнити територію. Це передбачено законом України про оренду державного та комунального майна. Але в документі чітко прописано, така дія можлива у разі, якщо інше не передбачено договором оренди. В договорі із Олімпік Сіті справді є пункт, який забороняє привласнити майно. А відтак в орендаря шансів нема, вважає юрист Вадим Проценко.
Він має право на компенсацію, але не на сам об'єкт оренди. Тобто претендувати на сам об'єкт оренди орендар не має права.
Але відсутність шансів у суді не гарантує безпеку для навчально-спортивної бази, адже підприємства можна захоплювати і в інший спосіб. Тепер повернімося до засідання комісії. На ньому депутати визначать рекомендацію, що її вже наступного дня розглядатимуть на сесії районної ради. Та щойно вони побачили журналістів.
Поступила така пропозиція якби від членів комісії, щоб провести засідання в закритому режимі.
Закрите засідання у присутності сторін конфлікту тривало 2 години. Зрештою, рішення ухвалили.
Предложение разорвать за згодою сторін договор аренды. Решение комиссии сегодня такое, завтра сессия, все идет очень быстро, поэтому не удивлюсь, если и сессия завтра проголосует.
І сесія проголосувала. Договір оренди розірвано. Орендар сказав, що судитиметься з районною владою. При цьому депутати пообіцяли кошти на фінансування бази.
Було озвучено, щоб підготовлена була програма розвитку комунального підприємства за участю спеціалістів, фахівців районної ради. І буде фінансування з районного бюджету. На підготовку даної програми Десь півтора місяця мені надали.
Та в районній раді Вишгорода вже передбачають, що коштів може не вистачити, тому заочно розглядають інший варіант.
У району немає фінансового потенціалу розвивати цей об'єкт. І сьогодні, на мою думку, як керівника району, я бачу, що набагато доцільніше передати цю базу у власність міста Вишгорода, яке має набагато більше коштів. Проводяться перемовини з міським головою міста Вишгорода, і однозначно райдержадміністрація буде пропонувати розглянути це питання районній раді про передачу цього об'єкта у власність міста.
Орендар поступово відновлював базу, але робив це із чисельними порушеннями. А районна влада, яка опікувалася базою до цього, призвела до занепаду і дерибану території. Та наскільки нова влада готова опікуватись закладом, покаже час. А поки в постійних конфліктах і змаганнях за цю землю найбільше потерпає сама навчальна спортивна база.
Понад півсотні резонансних розслідувань, до десятка кримінальних проваджень та викриття свавіль чиновників. «Стоп корупції» підбиває результати за 2015 рік. Зокрема, нам вдалося домогтись закриття декількох незаконно встановлених валютних обмінників у Києві, розкрити махінації тих, хто наживався на вивезенні сміття у Білій Церкві, а також викрити фірми, які заробляли гроші на послугах земельних ресурсів. Та про все це детальніше. Олександр Мамай – журналіст проекту з вересня, але за цей час на його професійному рахунку гучні викриття, зокрема в сфері незаконного видобутку піску в Ходосіївці, завдяки місяцям титанічної і кропіткої праці. Завдяки роботі журналіста вдалося викрити екс-голову управління Держкомзему в Бориспільському районі Олега Майстрова, утім який і досі перебуває при владі, незважаючи на те, що Олександр зробив не одне розслідування про його корупційну діяльність. Утім, каже, перше бойове і дієве хрещення пройшло в Переяслав-Хмельницькому, де Стопкору вдалося накрити точку з гральними автоматами.
Коли ми вривалися разом із активістами в цей незаконний зал, і ми буквально там всіх поставили на вуха, одразу всі правоохоронці та міста цього містечка невеликого були підняті, і ми показали, що ми дійсно є дуже вагомими такими людьми там, і добились того, що ці гральні автомати завезли в райвідділок.
Утім, за інформацією місцевих, таке зло в містечках не швидко викоріниш, бо подейкують, що ці автомати могли перемістити в інше місце. Загалом скарги від жителів до приймальні Стопкору надходять щодня, адже результат виконаної роботи – це і співпраця зі зверненнями.
Юристами проекту було прийнято близько 700 звернень громадян, а також було здійснено близько 100 виїздів журналістської та правозахисної групи. Юристами було підготовлено 162 звернення до компетентних органів, а в більшій степені це до прокуратури Київської області, до поліції, до Державної архітектурної будівельної інспекції в Київській області, до селищних голів, міських.
Більшість скарг на зухвальство чиновників з Броварського району. Також на карті розслідувань «Стоп корупції» фігурують Вишгород та Києво-Святошинський район. Переважно найболючіші теми – це земельні, екологічні та відмивання коштів чиновниками. Зокрема, журналістам вдалося розкрити факти розкрадання державних коштів у Нових Петрівцях, де гектар лісу було оформлено на приватну особу Костянтина Тенькевича, якого пов'язують з так званою сім'єю Віктора Януковича. Завдяки нашій роботі вдалося поновити закриту кримінальну справу.
Коли ми відкрили вже державний реєстр прав на нерухоме речове майно, виявилося, що це не одна ділянка, яку він має в Нових Петрівцях, в нього таких там 5 ділянок, і в нього нещодавно він купив 3 квартири в Києві. Тобто людина вкладає гроші в майно. Зараз він виводить і вкладає кошти в майно.
Ще однією темою розслідувань «Стопкору» стало незаконне вирубування лісу, що відбувається в кожному третьому заповіднику області. Його ми зафіксували поруч із Чорнобильською зоною. Також одне з наших досягнень – це викриття тих, хто причетний до вирубки деревини у Чорнобильській зоні. Саме завдяки нашій копіткій роботі впродовж місяців, а також облаштуванню засідок, ми викрили тих, хто стоїть за вирубкою дерев у Чорнобильській зоні. А також, що немаловажливо, ми добилися відкриття кримінального провадження за цим фактом. Утім, наша робота не завжди закінчується кримінальними провадженнями. Позитивний результат – це коли вдячні жителі розміщують борди «Стопкору», аби інші знали більше про наш проект. А от пан Роман Тітарєв, активіст з Княжичів, який фігурував у сюжетах Лілії Ткачук, коли та висвітлювала зухвальство попередньої сільської голови, якій вдалося протриматися на своїй посаді 26 років. Він каже, вперше за скільки років у селі пройшли чесні і прозорі вибори опісля візиту нашої команди.
Так, завдяки вашій програмі саме «Стоп корупції» можна сказати, що корупції сьогодні в Княжичах немає. От на рівні села самого корупції шукати вже немає сенсу, тому що ми самі, <clears throat> ті, хто з нею раніше боролися, ми вже самі як у владі і контролюємо так само, як вибори, так само контролюємо зараз перебіг речей на рівні села.
Контролювати перебіг речей на рівні містечок і області загалом теж завдання проекту. Для Романа Бочкали робота в «Стоп корупції» – це волонтерство. Разом з іншими активістами наприкінці серпня йому вдалося звалити паркан в лісі, який відділяв лісники від Ходосіївки. Каже, боротися з корупцією мусить кожен на належному йому фронті.
Я вважаю, що кожен громадянин нашої країни має прикладати зусилля для того, щоб рівень корупції зменшувався в суспільстві. Це не тільки відповідальність правоохоронних органів, там міліції, СБУ, прокуратури чи там новоствореного антикорупційного бюро там, і так далі. Це кожен має починати з себе. Кожен має питати себе, що він сьогодні зробив задля того, щоб рівень корупції був зменшений.
Наступного року проект «Стопкору» бачитимуть не лише на п'ятому, а й на всіх обласних телеканалах країни. У планах розслідування нових справ, експерименти та гучні викриття.
Це жах для корупціонерів. Фірмовий знак «Стопкору» впізнають не тільки тебе глядачі, а й нечисті на руку чиновники. Настав час відкрити таємницю, хто і як робить життя корупціонерів нестерпним. Отже, представляємо «Стопкор» в обличчях і в дії. Спочатку було слово, тобто ідея. Тарас Лилик – один з батьків проекту, які дали життя «Стопкору».
Стоп корупція – це була не одноосібна чиясь ідея, це була більш колективна ідея однодумців. Місія проста – <laughs> перемога над, як її в народі називають, побутовою корупцією.
Ось воно, лігво антикорупціонерів. Сьогодні в команді «Стоп корупції» сотні людей. Кожен робить свою справу. А починається боротьба за правду тут, де чарівні дівчата приймають телефоном і поштою скарги на корупціонерів.
Доброго дня, проект «Стоп корупції». Євгенія, слухаю вас.
Далі заявка потрапляє в аналітичний відділ і до юристів.
Добренько, тоді реєструємо. Ми заб'ємо в базу. Добре. Так, дякую.
Правовий аналіз, оцінка масштабу проблеми. Найрезонансніші справи передають до правозахисного блоку. Команда у фірмових футболках вивчає проблему на місці і влаштовує спецоперації громадської підтримки у боротьбі з корупціонерами.
Ми тримаємо ситуацію на контролі і будемо продовжувати активно діяти.
Далі до справи беруться безжальні бійці антикорупційного фронту. Журналісти складають підступні плани викриття таємних схем на мільйони. Так народжується програма «Стопкор».
Давайте тогда подумаем, что у нас еще может быть в этот выпуск. Артем, вот, Артем Вышгород.
На коней журналісти, озброєні лише мікрофоном і камерою, вирушають на свою війну за правду.
Сьогодні доведеться багато працювати.
Відповідальний і безкомпромісний Артем у «Стопкорі» недавно. Утім, уже здобув славу грози всіх слизьких депутатів Київщини.
Корупція – це не система, яку більшість людей бачить, а хвороба. Вона викликана тим, що люди відчувають безвідповідальність і безкарність. І ми на цьому проєкті маємо змогу нагадати їм, що таке відповідальність, і якось спробувати цю хворобу вилікувати.
З ним не посперечаєшся. Тремтіть, депутати, він їде по вас.
Скажіть, будь ласка, чому прокуратура так мало ініціює виправдовувальних вироків? 2 хвилини вашого часу. Можете нам пояснити?
Пронирлива Ліля не дасть проходу ані прокурорам, ані бандитам.
Найбільше запам'яталося розслідування, яке я знімала в Княжичах. Там була серія розслідувань, Три розслідування ми робили. І загалом найбільше запам'яталось те, що сільський голова Ольга Іванівна, вона завжди від нас тікала. Тобто ми її намагалися, і ми і доганяли машиною її, і городами за нею бігли. Вона завжди, ну, така невловима людина, тобто вона завжди від нас тікала. Ну це справді було, ну, і сміх, і гріх. Ну чесно, воно так виглядало дико.
Дарма, що маленька, корупціонера дожене. Інколи за настирливість їй дістається на горіхи.
Да убери микрофон, я его сейчас выкину в поле. Отойди!
Думаєте, злякалася? Аж ніяк, тільки азарт до роботи розпалила.
Насправді воно дуже цікаво, воно дуже захоплююче. Ти інколи, коли приїжджаєш з роботи, там година 12 ночі, перша, ти приїжджаєш і думаєш, боже, я наскільки втомлена, але наскільки щаслива від роботи. Вона приносить тобі справжнє задоволення.
Зранку робота, ввечері навчання. Ліля встигає і іспити складати.
А поки колеги борються з корупцією, я біжу здавати сесію.
Команда Стопкору розкопала, як працюють схеми нелегального видобування піску та хто це все кришує.
Спеціаліст із пісочку та землі Саша набув умовного журналістського рефлексу, побачивши небезпеку, бігти у самісінький її осередок.
За начальником Держкомзему у Бориспільському районі Олегом Майстровим ми слідкували багато тижнів. І от загралися навіть спецслужби. Довелося лізти в сусідський будинок і з другого поверху слідкувати за ним, коли він буде виїжджати з подвір'я. Доводилось їхати з незнайомою людиною, яка була антигероєм мого сюжету, в автомобілі, куди він мене в цьому автомобілі вивозив. Я боявся, щоб не в лісочок десь вивіз.
Окрім потягу до небезпеки, Сашко має хист до художньої фотографії і захоплюється зброєю.
Також намагався придбати на чорному ринку автомат Калашникова, але вийшло так, що ми паралельно вели цю справу разом з СБУ. І, на жаль, а можливо, на щастя, СБУ працівники нас, журналістів, випередили.
А ще Сашко закінчує магістратуру і мріє здобути гучне ім'я в журналістиці. Витримана Віка вивчила всі таємні лісові стежки Київщини та корупційні схеми збагачення на народному добрі.
Київ – це місто, в якому я живу вже 14-й рік. Я люблю це місто. Я навіть детальніше знаю більше, ніж про Київську область, ніж про мою Полтавську. Це мій рідний дім і завдання, які мене як частини проєкту, так і самого проєкту, це наводити лад у нашому домі, тому що весь безлад, все починається з корупції.
Задля захисту лісу від вирубання ладна чи не цілодобово вистежувати чорних лісорубів та чекати у засідці попри холод і голод.
Багаті з підручних методів. Колись ми дуже замерзли в один вечір із цих наших засідок, коли ми стежили за вивезенням деревини, ми вирішили скористатись нагодою і посмажити сало, яке ми придбали в сусідньому селі. Було дуже смачно.
А коли вдається вирватися з роботи, екстремалка Віка із мосту стрибне і на 2 кілометри вгору полізе. Нові вершини – її пристрасть.
У звичайній винайманій квартирі майстерня рубрики «Схематично». Чарівники Микита і Олександр за допомогою звичайної гирі та прасувальної дошки чаклують над новим випуском мульту. З підсобних засобів народні умільці роблять унікальний телевізійний продукт. Що з цього виходить, ви бачите щотижня на П'ятому каналі. Утім, на оприлюдненні схем та фактів корупції робота проекту не зупиняється. Юристи закидають зверненнями правоохоронців і органи контролю, вимагають покарати порушників закону. Борці з корупцією і чиновники визнають ефективність такої комплексної роботи. Проект «Стопкор» зростає щодня. До нас уже приєдналися небайдужі активісти Дніпропетровщини, Запоріжжя, Одещини, Кіровоградщини та Житомирщини. Отже, «Стоп корупції» дістане брудних чиновників звідусіль. Полювання набирає обертів.
Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитеся рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий Остап Бий корупціонерів, простими словами розповідаю вам про те, як із бюджету гроші зникають та в які кишені потрапляють. Сьогодні розповім вам про шахрайства, пов'язані з озелененням міста. Якось потерпіленки гуляли парком біля свого будинку та помітили, що їхнє улюблене місце відпочинку вже не таке, як раніше. Газон пожовтів та поріс бур'яном, квіти у клумбах висохли, а непідпиляні дерева вросли у дроти електромереж. Як же так, засмутився батько Потерпіленко. Такий гарний парк був. У нас із дружиною тут було перше побачення, а тепер тут тільки бездомні собаки трапляються. Парк змінився за останні декілька місяців, зауважив кіт. Щось тут нечисто, треба дати цьому раду. Пішов кіт до місцевого зеленбуду та дізнався, що його приватизувала компанія ТОВ «Розпіл Груп», яка тепер і забезпечує обслуговування парку. Так ось хто перетворив наш чудовий парк на лісову гущавину, здогадався кіт та звернувся до директора фірми пана Підступного. А він йому і каже: нині все подорожчало, вже бюджетних коштів не вистачає на догляд за парканом. Але кіт йому не повірив, бо дуже заможним видався директор компанії, якій не вистачає грошей на озеленення. Здогадався кіт, що тут пахне корупційною змовою. Почав наводити довідки про нього та дізнався, що його батько не хто інший, як депутат облради Підступний. Здається мені, що батько має стосунок до фірми сина, збагнув кіт. Зустрівся він з одним з робітників компанії «Розпіл Груп», який ще працював у часи Зеленбуду. Він розказав, що пан Підступний витрачає менше грошей на озеленення, ніж виділено з бюджету, щоб решту залишити собі. Тому парк і занепав. Поспішив кіт до Потерпіленків, щоб розказати їм, що пан Підступний за допомогою свого батька-депутата приватизував Зеленбуд та на його основі створив свою компанію. Потім, не без допомоги свого старого, виграв усі тендери на озеленення району та почав красти бюджетні гроші, що виділяли на паростки, добрива та інше. Вирішили Потерпіленки звернутися до суду. Там їхню заяву прийняли і згодом визнали приватизацію Зеленбуду незаконною. Керівництво звільнили, А Зеленбуд відновив свою роботу. З часом парк відновили, та потерпіленки почали проводити більше часу на свіжому повітрі, відпочиваючи на лавці у тіні тендітних акацій. Потерпіленки витратили свій час на судові процеси, але зрештою домоглися свого. Тому ніколи не втрачайте надію, навіть коли зіткнулися з корупціонерами-високопосадовцями, оскільки доля завжди на боці тих, хто правий. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.